Це в селищі Смоліне рятувальники відпрацьовують вправи за сигналом «Тривога». Командир відділення каже, у норматив вклалися.
Оцінено на отлично. Норматив 30 секунд, виконали за 28.
Додає, попри затримку зарплати, так тренуються постійно, коли немає викликів. Йому за 7 місяців винні 80 тисяч гривень. За півроку через борги в частині звільнились 10 працівників.
Люди покинув, уходив на другу роботу, попереводився, то зараз нехватка особового складу. Графік складається так, що в сутки троє вже на нас не виходить. Особового складу мало, то сутки двоє ходить. Ну, ходить тільки, а що тут робити? Ну, як кажуть, треба гроші додому приносити, мені кажеться, є і діти, і більше всього, що, мабуть, уйду.
Богдану Кургану за 7 місяців заборгували 75 тисяч гривень.
Минулого року, мабуть, десь із вересня, да, місяць. Ну, і почалося, там, почались затримки там систематично. У мене мала дитина, дружина. Борги росли, довелося продати свій автомобіль, щоб розрахуватися по боргам. Треба і комуналку платити, і харчуватись за щось. Те, що там, ну, автомобіль продав, долги роздав, залишилась там частина. Ну, її вже теж, вона вже теж закінчилась і, ну, кредитка знову пішла в мінус. Професія така, ну, вроді престижна, солідна, ну, як, <laughs> ну, був малим, мріяв про те, щоб там подивитися на машину там, і стати таким, стати рятувальником, допомагати людям, а тут, ну, розчаровує якось.
Згідно з договором, ця частина знаходиться на утриманні державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Обслуговує Смолінську шахту, розповідає речниця служби.
Державна пожежно-рятувальна частина відноситься до головного управління як об'єктовий підрозділ. Але утримується вона підприємством «Схід ГЗК». Вона обслуговує це саме підприємство на основі договору, який був укладений на початку року. У зв'язку із заборгованістю по заробітній платі особовому складу, а це 3 мільйони 444 тисячі гривень.
Крім шахти, мають виїжджати на виклики в села Смолінської громади, їх 22.
В самому селищі дев'ятиповерхові будинки, підвали, потенційно небезпечні об'єкти, які потребують гасіння пожеж із апаратами. Апарати стиснутого повітря чи інші апарати, які є на озброєнні в пожежній частині, можуть використовуватись тільки в складі не менше як 3 чоловіка. І те, що нам пропонує Міністерство там і так далі, щоб зробити тут місцеву пожежну охорону яку ще, це неможливо, тому що на такий населений пункт це повинна бути повноцінна державна пожежна частина. Ми пропонували в своїх листах взяти на державне фінансування цю частину, тому що без цього, ну, іншого виходу немає. Будуть заборгованості по заробітній платі, з наступного року взагалі не зрозуміло, чи буде заключений договір із Схід ГЗК, а місцевий бюджет не в змозі буде утримувати.
Підрозділ знаходиться на окремому штаті і затверджений окремим наказом ДСНС України. Переведення його на державне фінансування неможливе, оскільки це суперечить вимогам постанови Кабінету міністрів про ефективне використання державних коштів, ну і відповідно є протизаконним.
За словами речниці, через зарплатні борги подали позов в господарський суд. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.